Вітаю кожного, хто завітав до нашого відео. Бажаю вам всього найкращого. У нас дев'ятий день групового етапу чемпіонату світу в Катарі. Група G. Бразилія буде грати проти Швейцарії. І ми сьогодні просимулюємо цей поєдинок в грі fifa 23. Цей матч створений виключно для того, щоб підтримувати Збройні Сили України, адже частина коштів з цих відео будуть перенаправлені саме їм. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, друзі. Давайте разом будемо допомагати нашій армії.
Richarlison,
Ну а тепер слухаємо національні гімни обох команд, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами.
Lucas Paqueta, number 11, Rafinha, and number 9, Richarlison.
Стартовий склад збірної Бразилії. На воротах під номером 1 сьогодні стоїть Алісон. Четвірка захисників зліва направо, шостий Александро, третій Тьяго Сілва, четвертий Маркіньос, другий Даніло. Трійка центральних півзахисників, 15-й Фабіньо, сьомий Лукас Пакуета, п'ятий Каземіро. Ну і трійка нападників збірної Бразилії, 20-й Вінісіус Жуніор, 9-й Рішарлісон, 11-й Рафінья. Головний тренер бразильців Тіте. Ну а тепер перейдемо до стартового складу збірної Швейцарії. Під номером 1 на воротах сьогодні стоїть Ян Зомер, четвірка захисників зліва направо, 13-й Рікардо Родрігес, 4-й Ніко Ельведі, 5-й Мануель Аканджі, 3-й Сільван Відмер. В опорній зоні під 10-м номером Граніт Джака та 8-й Ремо Фройлер.
Thank you for attending Lusail Stadium.
Під нападником будуть грати 17-й Рубен Варгас, 23-й Джердан Шакірі, 11-й Ренато Штефен.
Enjoy today's match.
Ну і власне нападник збірної Швейцарії Бріл Емболо під 7-м номером. Головний тренер швейцарців Мурат Якін. Ну що ж, друзі, ми з вами у місті Досі на стадіоні 974. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті, тому бажаю вам приємного перегляду. Національним збірним бажаємо ось вдалої гри. І збірна Швейцарії розігрує м'яч в центрі поля, дає рефері стартовий свисток. І ми розпочинаємо. Бразильці дуже впевнено обіграли Сербію у стартовому матчі на цьому мундіалі. Рахунок 2-0. Але цей рахунок і близько не відображає того, що відбувалося на полі. 9-0 по ударах в ворота, 2 влучення в каркас, неймовірна кількість гострих атак. Матч проходив під повним контролем бразильців, та їхня перемога цілком логічна. Але є одна проблема. Головна зірка збірної Бразилії Неймар не зможе допомогти своїй команді на груповому етапі турніру. Неймар пошкодив зв'язки. Для Бразилії це втрата, але наскільки це справді зменшить потужність команди? У матчі з Сербією дубль оформив Рішарлісон, який до гри з Швейцарією підійде у повній бойовій готовності. Та й в принципі не потрібно забувати про того самого Вінісіуса Жуніора, Рафінью, теж неймовірні прекрасні футболісти. Ось тому Неймара 100% є кому в Бразилії замінити. Будь-який гравець ось з лави запасних 100% підсилить позицію Неймара. Головний тренер збірної Бразилії сказав, що Неймар ще зіграє на цьому чемпіонаті світу і не потрібно засмучуватися. Можливо, навіть з раунду 1/8 фіналу, якщо ж, звісно, Бразилія вийде в цей раунд. Зараз Рішарлісон, який небезпечний момент мав і нагоду, власне, мав, щоб забити у ворота збірної Швейцарії. Бачимо, перша стійка у сьогоднішній зустрічі. Рішарлісон не влучає у ствір воріт, а влучає у каркас. І знову каркас. Знову каркас, як і у матчі проти збірної Сербії. Знову бразильці спочатку починають пристрілюватися. 23 хвилина зустрічі, поки що рахунок 0-0. І у бразильців було більше поки що нагод для того, щоб забити. А що ж Швейцарія? Швейцарія однозначно є аутсайдером, як мінімум на папері. У першому турі вони аби як обіграли Камерун, Шакірі та Родрігес вже не ті, а Емболо та Закарія поки що не сильно виправдовують надій, не дивлячись на те, що той самий Емболо відзначився забитим м'ячем. Проте Швейцарія змінила схему, команда завжди бореться до кінця, і матч з Бразилією сьогодні стане для них першим випробуванням усіх їхніх позитивних якостей. Ось, власне, збірна Швейцарії зараз була в атаці. Бачимо, збірна Бразилії поки що дуже класно обороняється, ніяких претензій до захисників немає. Взагалі, останні результати збірної Швейцарії є досить непоганими. Крім перемоги над Камеруном, вони обіграли Іспанію і Португалію у Лізі націй. До речі, Бразилія навіть не така страшна Швейцарії, оскільки на чемпіонаті світу у 2018 році вони змогли їх зупинити, зігравши в нічию з рахунком 1-1. Все, що мені здається, потрібно робити Швейцарії, це терпіти швидкісних бразильців, шукати шансів у контратаках і намагатися тиснути. Як на мене, ось тільки тоді швейцарці зможуть досягти успіху.
Ось зараз було непогано коло воріт збірної Бразилії, однак Емболо пробивав і влучив у центрального захисника збірної Бразилії. Тим часом перший тайм завершується. Перший тайм з рахунком 0-0 і доволі сумний перший тайм у нас. Один небезпечний момент був у Рішарлісона, коли він влучив у стійку, і, здається, все. 60% володіння м'ячем саме за Швейцарією, як не дивно, у нашій симуляції. Давайте подивимося, що буде у таймі номер 2. Збірна Бразилії в центрі поля розігрує м'яч. Вже було перше порушення правил, однак рефері дає грати, можливо, навіть і на жовту картку тягнуло то порушення правил. Зараз Вінісіус вривається до штрафного майданчика збірної Швейцарії. Відбиваються. Відбиваються швейцарці. Фабіньо, Рішарлісон ставить корпус, пробиває, влучає в когось з футболістів збірної Швейцарії. Продовжує Бразилія атакувати. Каземіро. Каземіро, Лукас Пакуета. Знову Каземіро, Рафінья, і відбиваються швейцарці. Ось бразильці намагаються закотити м'яч у сітку воріт. Потрібно розтягувати дуже щільно і дуже компактно грають швейцарці в своєму штрафному майданчику. Ось зараз Рафінья за меж штрафного майданчика пробиває, влучає в когось з футболістів збірної Швейцарії. І це буде перший кутовий для бразильців. 11-й номер збірної Швейцарії Штефен. Ренато Штефен отримує жовту картку за те, що збивав футболіста збірної Бразилії. Фабіньо отримав по ногам. 60-та хвилина зустрічі. Я хочу нагадати, що рахунок досі 0-0. Вінісіус Жуніор коло м'яча, подача. Буде удар головою? Ні, не буде удару головою. Відбиваються швейцарці на підбирання бразильці. Сілва, Пакуета, Каземіро, Рішарлісон, Александро. Александро м'яч тримає, пришвидшується, вривається до штрафного майданчика, простріл, удар по воротам, і Лукас Пакуета забиває! Нарешті! Нарешті бразильці відкривають рахунок. 70-та хвилина зустрічі. Лукас Пакуета. Який же ж чудовий прохід Алекса Сандро. Давайте будемо насолоджуватися цим моментом. Ось він проходить, ніхто його не зустрічає. Швейцарці дуже легко дали йому пройти, і Лукас Пакуета зряче віддавав Олександров цю передачу, бачив, що Пакуета вривається туди в район 11-метрової відмітки. Віддавав туди передачу, і все, що залишалося зробити Пакуеті, це просто підставити ногу. Все, що він і зробив. Взагалі, якщо говорити про те, чи зустрічалися цих дві національних збірних, збірних Бразилії та Швейцарії, то зустрічалися вони 9 разів. Сьогодні буде 10-й раз.
Двічі на чемпіонаті світу, як я вже на початку цього матчу вам казав, у 2018 році тоді Бразилія з Швейцарією зіграли з рахунком 1-1. І ще був один поєдинок чемпіонату світу 1950 року. Тоді також зіграли цих дві національних збірних в нічию, рахунок був 2-2. Всі інші поєдинки були товариські. Скажу одразу просто по перемогам. Збірна Бразилії перемогла тричі, збірна Швейцарії двічі. Все інше просто нічиї. А у нас Мілітао з'являється на футбольному полі замість Алекса Сандро. Александро, який віддав передачу на Лукаса Пакету. Кутовий для збірної Бразилії. Вінісіус Жуніор. Подача до штрафного майданчика. Відбиваються швейцарці на підбиранні Вінісіус, Лукас Пакета, Рафінья, Мілітао, Рішарлісон, Мілітао, Рафінья. Намагається збірна Бразилії грати в короткий пас в штрафному майданчику збірної Швейцарії. Практично в них це виходить, однак швейцарці м'яч відбирають. І хочу вам сказати, що у сьогоднішньому поєдинку нашому Емболо взагалі не видно. Ось зараз він з м'ячем, і просто подивіться, наскільки неточна передача від Емболо. Я не знаю, що він робив, навіщо була ця передача, таку віддавати її. Можливо, у цій атаці спробують забити швейцарці. Родрігес. Родрігес відпасовує на Джако. Граніт Джака на Соу. Той пробиває, заблоковано. Ще один удар! Алісон на місці. Переводить цей удар на кутовий. Не так багато кутових сьогодні було у збірної Швейцарії. Штефен пішов з футбольного поля, замість нього з'являється 19-й номер Окафор. Ну що ж, Шакірі, подача до штрафного майданчика, удар від кого? Фройлер. Фройлер намагався головою пробити, однак не точно. В принципі, якщо сьогодні збірна Швейцарії поступиться збірній Бразилії, то не все так страшно. Три залікових пункта вони мають. І в останньому турі зможуть ще поборотися за раунд 1/8 фіналу. 2 хвилини компенсує арбітр. 2 хвилиночки, і наш поєдинок закінчиться, друзі. Як ви думаєте, як він сьогодні закінчиться у реальному житті, можете написати в коментарях. Остання атака, мабуть, швейцарців, Емболо за м'яч не зачіпляється і все. Фінальний свисток. У нашому просимульованому поєдинку в FIFA 23 збірна Бразилії перемагає. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, ставте вподобайки, друзі, підписуйтесь на канал. Далі цікавіше буде. Всім добра, тримаємось, побачимось.